Пропоную вашій увазі медитацію «Сонце в серці». Ви можете її слухати і робити, коли ви відчуваєте втому, смуток, порожнечу, коли втрачаєте віру чи смисл, у моменти депресивних станів, емоційного вигорання, самотності. Можете робити по потребі, коли вам зручно, коли ви відчуваєте, що треба її зробити. І ви отримаєте те, що ви відновите зв'язок із джерелом любові всередині, відчуєте тепло, спокій, прийняття себе. Серце відкриється для радості, віри, натхнення. Зробіть, будь ласка, три глибокі вдиха через ніс і дуже повільні видихи. Ще один раз. І ще один раз. Дозвольте вашому тілу розслабитись. Відчуйте, як напруга тане з плечей, спускається вниз по тілу, стікає у землю. Відчуйте, як кожна клітинка починає дихати спокоєм. Усе навколо зупиняється, є тільки ви, ваше дихання і лагідний простір навколо. А тепер уявіть, будь ласка, що в центрі землі зароджується красивий блакитний або золотий вогник. І він починає підніматися через всі шари землі, виходить на поверхню землі і заходить у ваші стопи, у ваше тіло. Це енергія землі, енергія кундаліні. Вона вас розслабляє, вам спокійно, вам зручно. Вона підіймається по ваших ножках, по вашому хребту, заходить у ваше серце. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих, підтягніть цю енергію в ваше серденько. Ця енергія заходить у ваші плечі, ручки, пальчики, піднімається вище, проходить шийку, заходить у вашу голову. У вас розслабляються щочки, губки, бровки, навіть волосся розслабляється. Розслабляється лоб, вушка.
І уявіть, що над вашою маківкою починає рости куля. Уявіть, якого вона кольору. Помістіть туди себе, маленьку чи маленького. Вам там безпечно, комфортно. І ця куля відривається від вашої маковки і починає підійматися вверх, над будинком. Вона летить в небо, крізь хмари і попадаєте в красивий космос. Ви бачите красиві зорі, бачите сусідні планети. Ви літите далі і далі. І тут ви опиняєтесь в світлому шарі, далі в темному, знову в світлому, знову в темному, як у зебрі. Попадаєте в золотий простір, все навкруги золоте. Тут народилась ваша душа. Ви підіймаєтесь вище і вище і попадаєте в різнокольорову, як веселка, шари. Прилітаєте жовтий шар, зелений, голубий, синій, фіолетовий, рожевий, помаранчевий, жовтий. І тут ви опиняєтесь в рожевій димці. Ця димка вас піднімає вище і вище, і ви попереду бачите перлинно сяюче світло. Все навкруги біле-біле, ніби сніг. Пролітайте вище, ви бачите навколо себе, зверху, знизу, по боках, тільки перлинно сяюче світло. Це сьомий план буття, це план Творця. Тепер ваш шар розчиняється і вас окутує ніжно-ніжно, перлинно сяюче світло. Це безумовна любов. Вас тут люблять без ніяких умов за вашу унікальність.
А тепер уявіть, що над вашою головою з'являється м'яке тепле світло. Це світло – чиста енергія любві. Воно спускається повільно, торкаючись верхівки голови, ніжно наповнює ваш лоб, очі, шию, плечі, спускається нижче у серце. І саме там, у центрі грудей, розквітає сонце. Це ваше внутрішнє сонце. Світло, яке ніколи не гасне. Воно може бути схованим хмарами болю, втоми, сумнівів, але воно завжди є. Ваше серце – це храм любові. Дозвольте цьому серцю світити. Відчуйте, як тепло розливається по грудях, як воно наповнює ваші руки, живіт, ноги, як розливається у всьому тілі лагідна енергія життя. Ви відчуваєте, як повертається м'яка сила, спокій і ніжність, як ніби Всесвіт тихо каже: «Я поруч, ти не одна, світло завжди в тобі». Відчуйте, як ваше сонце розширяється за межі тіла, кімнати, міста. Воно огортає вас, ваш дім, ваших близьких. Усе, що ви любите, золотим сяйвом безумовної любові, любові. І зараз дозвольте собі прийняти цю любов. Не стримуйте її. Ви варті. Ви достойні. Ви достатньо. Ви світло, яке світить навіть у темряві. А тепер я хочу вам зробити завантаження. Якщо ви будете згодні, ви пошепки або про себе можете сказати «так, я приймаю». Якщо ви цього не хочете, ви можете нічого не казати. Тоді ці завантаження не зайдуть у ваш простір. Я знаю, як це жити з відкритим серцем. Я знаю, як це відчувати спокій у тілі та розумі.
Я знаю, як це відновлюватися після болю з любов'ю до себе. Я знаю, що я можу довіряти життю. Я знаю, як це відчувати тепло і підтримку навіть у самотності. Я знаю, як це приймати світло і ділитися ним. Я знаю, що моє серце – джерело сили. Я знаю, що бути собою – це безпечно. Я знаю, як це відчувати радість без причини. Я знаю, що я гідна любові просто тому, що існую. А тепер уявіть, що перлинне сяюче світло знову ніжно-ніжно вас огортає, проходить через маківку голови, через все ваше тіло. Наповнітесь, наповнитеся цією енергією. Я почекаю. А тепер нам нужно заземлитись. Заходьте в вашу кулю, в якій ви прилетіли, і починаємо спускатися через всі шари, які ми пролетіли. Знову попадаєте в ваше тіло через маківку голови. Ця енергія проходить через все ваше тіло, зверху вниз. І через стопи вона знову виходить, опиняється в центрі землі, там вона очищується, омивається і знову підіймається через всі шари землі, землі, заходить у ваші стопи, у ваше тіло, ручки, доходить до маківки голови, там зупиняється. Тепер ви можете повільно відкривати ваші очі.